Відповідно до указу президента України, підписаного в дві тисячі п'ятнадцятому році, восьмого травня в нашій державі відзначається День пам'яті та примирення. Цього дня марганчани зібралися в центрі міста, щоб віддати шану загиблим воїнам та подякувати живим героям, які пройшли випробування війною. Біля меморіального вічного вогню о двадцять другій годині розпочалася культурно-мистецька програма в рамках акції «Перша хвилина миру». Учасники заходу висловили безмежну вдячність всім тим, хто боровся за незалежність батьківщини, вільне життя для наступних поколінь.
Дорогою ціною заплатили українці за цю перемогу. Півтора мільйони тільки тих, кому ще не виповнилося двадцять років. Це скалічені життя, скалічені душі, обірвані мрії. І сьогодні тут переважно молодь. Ми ніколи не забудемо, ніщо не забудемо. Ця перемога кована великими зусиллями. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя, хто віддав своє життя за наше майбутнє, за нашу щасливу долю, за нашу вільну Україну.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя ти нас записав.
Перемога була одна, але для кожного. Тому ми з вами повинні пам'ятати це. І сьогодні ми низько схиляємо голову перед кожним ветераном, бо ми всі, кожен з нас перед ними у невідплатному боргу. Ми дякуємо їм за цю перемогу. І кожен з нас повинен пам'ятати, що ми нащадки великої нації, нації переможців. Тому цей мир, який ми отримали у спадок від своїх дідів, повинні зберігти.
Покроется небо пылинками звезд, и выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячи верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы Эхо, мы долгое эхо друг друга. И мне до тебя, где бы я ни была, дотронуться сердцем мне трудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга.
Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади. Саме такими страшними запам'яталися роки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого видатній українській письменниці, тоді ще маленькій дівчинці Ліні Костенко та ще багатьом мільйонам наших співвітчизників, більшості з яких, на жаль, так і не вдалося побачити мирного неба. Та як не намагався ворог зламати наш величний український народ, та волю і жагу до перемоги йому було не зламати. Водруживши прапор перемоги тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над будівлею фашистського Рейхстагу та поставивши остаточну крапку восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в найкровопролитнішій з воєн, наш народ вкотре ще раз довів усьому світові свою силу та міць духу в боротьбі за визволення рідної землі, за своє споконвічне право жити у власній, єдиній, незалежній державі, якою є сьогодні наша Україна.
Мы помним каждый день войны, и в каждый день войны отличались наши украинцы. Это и Александр Матросов, наш земляк днепропетровец, это и Алексей Еременко, который поднял руку и поднял батальон для того, чтобы защитить землю. Это уроженец Донбасса. Это и человек, который поставил последнюю подпись в этой Второй мировой войне, Деревянко Кузьма Николаевич, который родился на Черниговщине. То есть везде, на всех фронтах, каждый день и каждую ночь отличались наши украинцы. Сегодня очень тяжелый день, день памяти, день, который мы хотим зажечь огонь мира.
Мира сегодня нет. К великому сожалению, Украина наша снова в крови. Мы должны все силы приложить для того, чтобы закончилась эта страшная, кровопролитная, никому фактически ненужная война, ненужное противостояние. Мы люди мирные, мы должны сделать все для того, чтобы никогда Украина и украинцы не переживали эти страшные людские потери.
На завершення заходу символічний вогонь миру запалили юні марганчани як символ довгожданого та вистражданого миру на всі часи і для всіх поколінь.
Мій рідний Марганець, Друга світова постукала у кожний твій дім, принесла біду. Матері втратили своїх синів, жінки чоловіків, діти залишилися без батьків.
Тисячі марганчан пройшли крізь ту страшну війну, зазнали жахливих мук. Багато з них загинули, багато хто одержали тяжкі каліцтва, але все ж вистояли. Але наші марганчани, як і в других містах та селах рідненької України, вистояли і перемогли. Перемогли у найважчій з усіх війн, перенесених дотепер людством.
Сьогодні ми запалюємо священний вогонь пам'яті. Нехай вогонь горить у наших серцях і передається від покоління до покоління нашим нащадкам. Вічна слава героям!